Сьогоднішній заголовок для нас придумав наш підписник в Telegram на ім'я Андрій, за що отримає від нас шеврон «Україна в огні». Отже, відомий син монарходемократії та ворог анархокапіталізму Петро Порошенко з першим весняним сонечком виїхав на полювання за додатковою молодіжною аудиторією. Виїхав на мотоциклі, запросив усіх на TikTok та поїхав, залишивши за собою неймовірний шлейф мемів та передвиборчих надій добре відомого відсотку населення країни. Треба зазначити, що ковбой Трюфель дійсно володіє навичками та має у власності мотоцикл або навіть кілька. Але сам ролик було знято таким чином, що глядач дуже засумнівався, а чи не монтаж уся ця історія і нахіба таке робити. Адже просто достатньо було мотоциклу в'їхати в кадр, де без жодних монтажних склейок водій знімає шолом, і ми усі розуміємо, що є ще порох в пороховницях. В той же час треба визнати, що незважаючи на свою кумедність та очевидне аматорство у виробництві, ролик став вірусним і вже увійшов у зал слави політичних та культурних мемів країни. Увійшов та став поруч з такими потужними постатями, як юний Орел Поплавський та Михайло Добкін, який свого часу їхав на мотоциклі з Харкова до Києва вигравати вибори, але нічого не вийшло, бо Віталік також вміє. В принципі, щоб нарешті сказати, що я бачив у цьому житті усе, залишилося зустріти Разумкова на рожевому максі-скутері, бо діючого президента на лісапеті з булавою ми вже бачили. І пішла п'ята весна, а нікого так і не позбавили волі, окрім чоловіків від 18 до 60 років. Але не про таке правосуддя ми мріяли, пане президенте. І я просто уявляю, як зараз лагідно посміхається мама Стіфлера Юлія Тимошенко, яка розсікала на спортбайках ще у далекому 2006 році і скандувала пророчі гасла на кшталт «Справедливість є, за неї варто боротися». Згодом, правда, стало зрозуміло, що мова йде про газову трубу, але це вже геть інша історія, яка не має жодного відношення до історії українського політичного мотоциклізму, не плутати з метеоризмом. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости і не забуваємо про те, що ви мені обіцяли підтримувати україномовний контент. Також не забувайте робити свої коментарі в кінці сюжета, не забувайте зайти в наш онлайн-магазин мерчу, ну і, звичайно, не забувайте донатити на наш проект.
На цьому сезон весняного загострення не закінчився. В Україні навіть на фоні жорстких боїв та ракетно-бомбових ударів вирує культурне життя. Відома герлфренд та митець Соня Морозюк, яку у попередніх серіях застрелили срібними кулями, нафарширували часником, забили кілками з осики та поховали на місці старовинної хвойдарні в саркофазі солі та святих реліквій, відродилася, розірвала усі оберіги та створила нову колекцію культурних артефактів. Наприклад, чохли для айфонів з авторськими гаслокаракулями. Мені особливо сподобалися «Маленька гнида», «Не даю без декларації» та «Подаруйте гелік». Останнє гасло мене чомусь одразу повернуло до олдскульного мема про 300 та тракториста. Але в принципі, якщо Юлія Тимошенко захоче оновити команду або створити молодіжне крило своєї партії, пасажир для її політичного мотоцикла з коляскою у мене є. І тут головне, щоб в якийсь момент дівчисько не пересіло за кермо, бо Соня реально демонструє живучість рівня чужих або хижака. Нагадаю, що партнер нашого проекту TopTool – професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією, надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер один в Україні. До речі, я прочитав ваші коментарі і спеціально з компанією ми вже розробляємо промокод, за яким ви будете отримувати додаткові знижки. Промокод я опублікую в найближчих наших випусках. Але і це ще не кінець. Моральний компас України та українства місто Львів нещодавно пережив непересічну подію – благодійну вечірку від журналу «П'ємонт», на яку зібрався увесь місцевий бомонд – 150 бізнесменів та відомих львов'ян. Усе пройшло бездоганно, з фуршетом, концертною програмою, жінками у діамантах, коштовних нарядах з брендовими сумочками. Організатори не забули про гарну концертно-розважальну програму та показ дитячої моди вечірніх та народних костюмів. У результаті вечірки було зібрано 115 тисяч гривень. Ні, я нічого не плутаю. Середній благодійний чек становив 600 гривень з людини, що трошки дорожче за похід до кінотеатру з попкорном, а може й ні. Я, наприклад, вважаю, що вечірка вдалася, бо за день до цієї події 80-та Галицька десантно-штурмова бригада мала на своєму озброєнні на 7 FPV дронів менше, ніж має сьогодні. Але злі та заздрісні люди стверджують, що таким чином львівсько-п'ємонтський бомонд просто маскував звичайну міщанську вечірку, щоб плебс не критикував їх за розваги під час війни. Бо вечірка обійшлася в десятки тисяч доларів, а на виході ледь нашкребли 3.
З іншого боку, критики ніяк не врахували той факт, що, можливо, ця вечірка підвищила моральний дух наших бізнесменів, підтримала елітне жіноцтво у боротьбі з весняною депресією, а блогерам нарешті дозволило нормально перевечеряти на фуршеті. За великим рахунком, мене у цій всій історії цікавить лише одне питання: чому вечірка не була голою і чому на неї не запросили маленьку гниду, який би хтось подарував гелік, який би потім можна було віддати на благодійність. Коротше кажучи, я не бачу зраду, я бачу звичайних людей, які намагаються жити та виживати під час війни, які розуміють, що життя не зупиняється ні на секунду. Хтось вмирає в бою, хтось в лікарні, хтось від поранень, хтось від хвороби. Життя швидкоплинне, і для 99% людей воно не є суцільним подвигом та думками про сильну державу, зростання ВВП та забезпечення фронту. Люди як люди. П'ємонт, на який ми заслужили. Врешті-решт, саме так і виглядає війна, як вона є. І в неї дуже багато облич, і більшість з них не є героїчними чи хоча б якимись привабливими. Але наш сюжет ми закінчимо не проблемами рагулізму в культурній столиці України, а новинами з Лаптіканди. Там якраз ФСБ та МНС РФ намагаються локалізувати черговий теракт. На цей раз спецслужби України через Telegram зв'язалися з силами природи і за винагороду у 5 тисяч доларів викликали на Росії повінь. Вже документально доведено, що річка Урал прорвала дамбу та затопило місто Орськ. І не просто так. Вона зробила це у стані екзальтованого захоплення націоналістичними українськими ідеями. Звичайно, Марк Цукерберг може мене за це забанити, але тоді він сам нехай мені відповість, як правильно називати мешканців Орська, якщо мешканців Києва – кияни, а Львова – львов'яни. Тут що не видумуй, але мешканці Орська – вони орчани, тобто орки. Так от, річка Урал прорвала дамбу, місто змило, орчан евакуюють. Звідки ж узявся в Оренбурзькій області український слід? Усе просто. За даними слідчого комітету РФ та ФСБ, вода з Орська зараз рухається в напрямку кордону з Україною, де ГУР вже підготував для неї вікно та цистерни для транспортування в одну з країн НАТО. Я сподіваюсь, усі 200 тисяч мешканців Орська зараз на собі відчули, що буває, коли прориває дамбу, і усе твоє життя змінюється назавжди, якщо ти взагалі залишаєшся живим. А тепер, шановні орки, просто уявіть, що це не сили природи, а солдати, які прийшли на вашу землю і підірвали греблю, і прирекли на смерть десятки тисяч людей та тварин. Я скажу лише одне. Каховська ГЕС повністю схвалює ці події, бо, як кажуть у Біблії, дамба за дамбу, ГЕС за ГЕС. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!